Рік новий, але проблеми старі. Війна йде, окопні свічки треба робити, і саме головне, їх треба відвозити там, де дуже гаряче, і там, де це необхідно. Олег знає, куди відвозити, знає, як це робити. Він це робить постійно, останні більше 10 років, а з початку повномасштабного вторгнення він безпосередньо лише цим і займається, як волонтер міста Кременчука і не тільки. Ми передаємо окопні свічки, ми передаємо медичку, ми передаємо антибіотики, групу там якихось препаратів щодо від кашлю, ну, те, що зараз потрібно, враховуючи погодні умови і таке інше.
Скільки окопних свічок і хто це зробив?
Ви знаєте, ми ніколи їх не рахуємо, така погана прикмета. По мірі надходження парафіну ми їх виливаємо, робить це мій батько разом з волонтерами, то це постійна робота.
А отака одна, наприклад, скільки горітиме?
Отака одна може горіти десь близько 40 хвилин, але вона залита спеціально по технології, по тій, котра відпрацьована. Це спеціальний картон, спеціальна укладка, спеціальна залівка, так як це повинно робити. Тобто технологія окопних свічок відпрацьована була з початку року, ми її відпрацювали. Останні 2 роки воно вже йде по накатаній системі, по накатаній схемі, і тобто робиться так само, як воно потрібно. Тобто залити свічку – це не така проста справа, як хтось думає. Вона повинна не коптити, тобто картон повинен бути нецвітний, ну, не кольоровий. Тобто багато дуже таких є фішок, нюансів, котрі, ну, ті, хто це робить, вони це знають.
Ми відвозимо на лінію фронту вантажі, і також до нас майже кожного дня приїжджають військові. Забезпечуємо ми майже усі підрозділи Сил оборони України. От, і не дивлячись на прогнози окремих людей про те, що там гаряча фаза закінчилась, чи от-от все закінчиться, треба розуміти, що війна триває, треба допомагати, треба підсилювати наших хлопців та дівчат, от, тому що і вони потребують цього і дивляться, що у нас відбувається в тилу, і від цього не дуже радіють. От, тому працюємо і нагадую, я з самого початку це говорив, що волонтерство – це не спринт, це марафон. І не так багато людей залишилося, хто допомагає армії. От, тому гуртуйтесь, менше гризіться між собою, об'єднуйтесь та допомагайте. Усе буде Україна. Слава Україні!